На жаль, сьогодні відбулося вночі те, що попри заборону мораторію, все-таки люди вирішили малювати мурал. Не буде приїжджати сюди вночі вишка, не буде працювати, тому що є заборона, є мораторій, не буде робитись, вчинятись без влади будь-яких дій, тому що дозволів нема і, на жаль, і не було їх. Вшанування пам'яті героїв, воно дуже важливе і вкрай важливе. І маємо не забувати також за тих героїв, які сьогодні нас захищають. Я хочу все-таки провести публічність для того, щоб кожен рівнянин долучився по опитуванню, вирішити все-таки, що має бути зображено на цій стіні. Чи має бути повернуте панно, чи має бути зроблений мурал для всіх хлопців та дівчат. І, в свою чергу, ми тоді з вами приймемо спільне рішення. Від сьогодні, 7 листопада, на Фейсбук сторінці міської ради буде зроблено опитування. Всі рівняни, бажаючі, дайте свої рекомендації, дайте свої побажання. Ми всі будемо опрацьовувати і разом будемо спільно з вами приймати рішення. Ваша думка дуже важлива, тому що дуже багато пишуть супротиву, хтось за, хтось проти. Я хочу, щоб у нас була, знаєте, одна позиція, одне рішення, тому що це є наше місто і ми маємо його любити. І що стосується тих ларьків, які теж знаходяться, дуже багато набрало воно публічності. Сьогодні буде розглядатись петиція. Місто підтримує цю петицію. Дійсно, потрібно з цими ларьками, тими тимчасовими спорудами щось діяти. Ми будемо працювати в законній площині, тобто на тих ларьків, яких нема документів, ми їх будемо прибирати, давати приписи, хоча вже дуже багато є приписів. І таким чином будемо повідомляти подальші наші кроки.